Нещодавно розпочався табір у Гощинській громаді. Тут приїхав БУР, «Будуємо Україну разом». У нас є будівничий проєкт альтанки, яку там волонтери роблять. Ось, і у нас є культурно-освітня програма, вона триває ввечері, на неї приєднується молодь. Це заключається в екскурсіях, в проведенні презентацій, в командотворчих іграх. Ось, для того, щоб ще ближче об'єднатися з громадою, показати, як це класно волонтерити. Ті, хто хочуть, тих, у кого є можливість ще й по навчанню зараз триває, приєднуються до будівничого процесу. У нас там є майстри, які все координують, все контролюють, можуть чомусь навчити. Ось, і ми приїхали сюди по запрошенню, по програмі «Мріємо та діємо». Ось, тут дуже хороша місцева команда і місцеві волонтери, вони вмотивовані. Ми хочемо залучити якомога більше молоді і розповісти їм і про БУР, зокрема, і взагалі про волонтерство, про користь, про розвиток, як ми можемо, доєднуючись до волонтерства, бути корисні спільноті і так само особистісно розвиватися.